Без ремонту понад півстоліття в Івано-Франківську оновлюють черговий двір. Цього разу місто взялося за благоустрій великого подвір'я на вулиці Хмельницького, вісімдесят два та вісімдесят чотири. Тут, кажуть мешканці, не ремонтували прибудинкову територію від часу будівництва спального району. А тому і проїжджа частина, і тротуар були у жахливому стані.
Та то, мабуть, за перший раз. Це вже ми живемо тут з сімдесят п'ятого року. То це перший раз такий, ну, як називається, такий фундаментально такий ремонт зроблено. Це дуже нам сподобалося, бо тут такі були калабані, що ми йшли, то, то треба було дуже уважно дивитися, щоб не впасти навіть. Не то, щоб замочити ноги і там щось інше, а щоб не впасти елементарно.
Постійно гуляла з візочком, нарешті дочекалися цієї бруківки, тому що було нереально пройти, можна було колеса від візочка загубити, <laughs> чесне слово. От, завжди все взуття, приходиш до хати, все в болоті.
Двір на Хмельницького дотичний одразу до шести будинків навколо. Загальна площа, кажуть комунальники, майже чотири тисячі метрів квадратних. Тут облаштовують як міжбудинкові проїзди, так і паркувальні місця та тротуари.
Основні зусилля, звичайно, це зосереджені на проїзді, тому що проїзд був у дуже поганому стані, були ями, асфальтного покриття практично не було. Тому основне зусилля, звичайно, проїзд, робимо паркувальні місця, облаштовуємо, встановлюємо лавки, ну і, звичайно, буде озеленення. У нас по термінах до першого червня, я надіюсь, що вони встигнуть. Робота ж йде швидко, тому надіємося, що до першого червня вони завершать.
Ремонтують та облагороджують двір, враховуючи побажання мешканців. На часі облаштування додаткових паркувальних місць, адже кількість автівок у дворі помітно збільшилась.
Ми минулих років зробили сусідні двори, зараз дійшла справа до цих дворів. Тому змінюємо мікрорайони, змінюємо центр міста, змінюємо села Івано-Франківської громади, але йдемо поступово, крок за кроком, двір за двором, так, щоб Франківськ був кращим і таким містом, де хотілося би жити. Тому дуже важливо, що цього року нам вдалося цей двір розпочати.
Благоустрій дворів, кажуть у мерії, покращують у різних мікрорайонах міста, в тому числі й у селах громади. Цього року роботи продовжуватимуть, поки дозволятиме погода. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.